На підприємстві гостра проблема в оновленні техніки, каже директор комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс». Воно займається вивозом сміття із обласного центру Волині. Економіка під час війни бажає кращого, тому транспорт стали оновлювати вживаною спецтехнікою. Однак до цього процесу є суттєві зауваження. Хтось дуже прагне досягти потрібного результату і тому не соромиться використовувати нечесні прийоми на тендерах технічних учасників. Про один із таких тендерів, в якому замішані компанія сім'ї рідного брата представника президента України у Верховній Раді, колишнього високопоставленого прокурора Вадима Веніславського та бойфренд його дочки, сьогодні і поговоримо. Вмощуйтесь зручніше і не забудьте підписатися на канал «Сили правди», поставити вподобайку і написати, що думаєте про цю історію.
Торік 15 червня комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс», яке займається обслуговуванням полігону, збором та вивезенням побутових відходів з обласного центру, оголосило тендер на закупівлю вживаного сміттєвоза марки «Івеко» або його еквіваленту.
Була б в мене можливість, я купляв би нову техніку. Тому що вона і працює нормально, і не збиває мені логістику, і ремонтується менше. Ну, я не дуже задоволений купатися в вторинному ринку цієї техніки, тому що техніка специфічна. МАЗи, КАМАЗи, які вже ми доїжджаємо, докатуємо, ну, вони дорожче коштують, ніж ремонт. Якби не війна, ми планували взяти в лізинг 6 нових сміттєвозів турецької зборки. Ну, почалася війна, лізингодавці припинили фінансування і все, і в нас вийшло знову вторинний ринок. Оновлювати потрібно. Оновлювати потрібно, тому що 250 тонн на добу потрібно вивозити з громади.
На відкриті торги Луцькспецкомунтрансу з очікуваною вартістю у майже 2 мільйони гривень подалося двоє учасників – місцева фірма «Спецкомунтех» та підприємець Дмитро Булюк. Фірма запропонувала саме те, що й хотіли комунальники – «Івеко», який і по ціні підійшов, і ще й мав пробіг невеликий. Та й усі необхідні документи надали. А от другий учасник ціну поставив вищу на 1200 гривень. Однак, який сміттєвоз запропонував Дмитро Булюк, дізнатися неможливо, адже завантажені на prozorro документи не відкриваються. Це, а також те, що Дмитро Булюк зареєструвався підприємцем всього за 2 тижні до тендеру, виглядає як мінімум дивно. Тому Центр журналістських розслідувань «Сила правди» взявся з'ясовувати, хто цей молодий підприємець і чому йому так не пощастило на першому ж тендері. Ми знайшли цікаві і навіть інтимні подробиці, але про все по порядку.
Луцька фірма «Спецкомунтех» – імпортер професійної спецтехніки. Нині співвласниця компанії – донька колишнього заступника прокурора Волинської та Одеської областей Вадима Веніславського Анастасія. Веніславський – майже ветеран прокуратури. Працював в органах багато років, починаючи з нульових. На підвищення пішов при Віктору Януковичу, став прокурором району, а тоді й взагалі заступником прокурора області. У 2014-му його звільнили за люстраційним законом, але вийшло не дуже. Через 6 років він поновився на посаді та ще й відсудив у держави 877 тисяч гривень. У 2020-му Веніславський повернувся в прокуратуру, щоправда, Одеську обласну. Там пропрацював заступником керівника і деякий час навіть виконував обов'язки начальника. Перед цим він завбачливо перереєстрував свою частку в компанії «Спецкомунтех» на 20-річну дочку Анастасію. Ось що тепер каже про його роль у компанії нинішній директор фірми Михайло Бухаров.
Вадим Веніславський не має відношення до компанії.
За специфікою роботи компанія часто працює саме з державними і комунальними підприємствами. Ну бо кому потрібні ті сміттєвози і прибиральні машини? Тож за 5 років взяла участь у понад 100 закупівлях на prozorro, більше половини з яких виграла. А торік і взагалі 80% доходів компанії були завдяки державним замовленням. Тож вигравати тендери для компанії важливо. А що ж Дмитро Булюк? Інформації про нього мінімум. Проте навесні цього року Луцькспецкомунтранс купив у підприємця вживаний автомобіль за прямою угодою. Це був перший тендерний успіх чоловіка. Вивчаючи його договір з комунальниками, ми знайшли дивну деталь. Серед власних реквізитів у нього вказано електронну пошту і телефон конкурента по сміттєвозівському тендеру – спецкомунтеха. Описка чи ні?
Булюк офіційно працює директором місцевої невеликої будівельної компанії «Борей». Двічі чоловік відмовився спілкуватися. Вдруге, попри запитання журналіста, навіть не спромігся вийти з автомобіля. Завів машину і утік.
Поведінка підприємця дуже дивна. І уявіть, яким було наше здивування, коли ми натрапили на ось ці знімки в соціальних мережах. Виявляється, Дмитро Булюк в реальному житті не просто конкурент спецкомунтеха по тендеру, але й бойфренд співвласниці спецкомунтеха Анастасії Веніславської. Судячи з Інстаграм, вони зустрічаються не один рік. А в додатку, який ідентифікує власників телефонних номерів, за номером Дмитра Булюка закріплені теги «Хлопець Анастасії» і «Зять Веніславського». Якщо це дійсно так, то про це, ймовірно, мав би знати директор спецкомунтеха Михайло Бухаров.
Я такої людини не знаю взагалі. Знаю його там зятів і наскільки я знаю, вона не одружена. Тобто слово зять, ну, точно не це. І я не знаю там її Особисте життя мене абсолютно не входить.
Отже, що маємо в сухому залишку? Фірма, співзасновницею якої де юре є дочка експрокурора Анастасія Веніславська, продає луцьким комунальникам сміттєвоз. На відкритих торгах, де обов'язково має бути два або більше учасників, єдиним конкурентом виступає її хлопець Дмитро Булюк. Останній уникає запитань журналістів, а їх накопичилося чимало. Чи взяти участь у тендері було його власною ініціативою? Чи може його юридичну особу для цього хтось використав? Зрештою, чи мав він і якого сміттєвоза?
А що ж думають про цю ситуацію інші учасники цього тендеру? Невже у Луцькспецкомунтрансі знали про таку пов'язаність учасників і сприяли їм? Невже Вадим Веніславський, стільки років пропрацювавши в правоохоронних органах, схвалює такі схеми на тендерах? У компанії «Спецкомунтех» здивувалися, що питання про можливу змову на тендері їм ставлять журналісти, а не правоохоронці.
Тендерами займаюся я особисто. Ну, ви таке питання цікаве задаєте. Ви, ну, це питання мали би задавати слідчі органи, якщо є якісь підозри такі. Я перше таку цю людину, я вам третій раз кажу, що я таку людину не знаю. Не знав ніколи і не знаю. І що значить використали це? Ну, якщо є в когось якісь сумніви в чесності, ну, то я кажу, є антимонопольний комітет, є контрольно-ревізійне управління, є аудиторська служба державна, яка перевіряє закупівлі. Якщо є якісь питання там, то я думаю, що вони б задавали б їх.
Якщо директор спецкомунтеха дійсно нічого не знає про Дмитра Булюка, то що ж скаже Анастасія Веніславська? Ми спробували домовитися з підприємицею про зустріч телефоном, але два дзвінки не принесли результату. То зайнята, то роз'їзди, а потім і взагалі запідозрила у журналісті шахрайку. І раптом одного дня в одному з луцьких дворів ми зауважили той самий автомобіль, на якому підприємець Дмитро Булюк тікав від наших запитань. Адреса збігалася з адресою квартири Анастасії Веніславської. Автомобіль з'являвся тут стабільно. Одного ранку ми зустріли тут і пару.
Рада, я ж сказала, в мене немає зараз можливості говорити, я дуже поспішаю.
Тендерах.
Все зрозуміло?
Ну,
Я сподіваюся.
Зрештою, ми вирішили поспілкуватися із колишнім співвласником спецкомунтеха, експрокурором Вадимом Веніславським. Для цього ми приїхали до його заміського маєтку. На дзвінки у ворота ніхто не відповідав, щоправда, жалюзі чомусь самі почали опускатися. Тим не менше, через паркан у дворі помітно два авто преміум-класу – Audi Q8 та Lexus 2020 року випуску майже з ідентичними номерами. Пара потягне на 110-120 тисяч доларів. Ці автомобілі зареєстровані на фірму «Спецкомунтех», до якої нібито не має відношення Вадим Веніславський.
Отож, питань до Веніславських додалося. Проте відомий нам контактний номер Вадима Веніславського не обслуговується, а в маєтку ніхто не відповів.
Довелося телефонувати дружині.
Ми шукаємо контакти до Вадима Володимировича. Чи можете підказати, як з ним зв'язатися?
Ну, якщо вам треба контакти мого чоловіка, то шукайте.
У нас є питання щодо його періоду роботи в прокуратурі і роботи фірми «Спецкомунтех».
А які у вас питання? Ви журналісти, правоохоронні органи, що в нього, що у вас питання до нього?
Ні, ми маємо інформацію про можливу недоброчесність Вадима Веніславського.
Ну, якщо ви маєте такі факти, то звертайтеся в правоохоронні органи, і хай вони надають оцінку.
Ні, ми хочемо почути думку Вадима, дати можливість висловитись для читачів, щоб
<laughs> Яку думку? Яка в нього думка? Він все чесно працює. Така і в мене думка, така і в нього думка. Якщо у вас інша думка, звертайтесь в правоохоронні органи і нехай надають оцінку.
Ні, ми хочемо дати цю можливість сказати йому слово, щоб він це сказав нашим читачам і щоб він розвінчав.
А він не має бажання.
Тобто він відмовляється коментувати.
Відмовляється. Навіщо? Навіщо йому щось вам пояснювати? Хто ви?
Для наших читачів і факти.
Ні, хто ви? Звідки я знаю, хто ви? Можливо, ви працюєте на країну-агресора.
При зустрічі ми можемо пред'явити всі документи.
Як ви сказали, я не знаю. Пред'явіть, будь ласка, скиньте мені на Viber всі свої документи, я перевірю, хто ви, на кого працюєте, для кого ви збираєте інформацію.
Ми хочемо особисто скидати вам
Я все про вас дізнаюся, хто ви, що ви.
гаразд. І після цього
Скиньте, будь ласка, що ви закінчували, хто у вас батьки, свій паспорт, я повинна знати, номер паспорта, де ви проживаєте. Тільки після цього ми будемо надавати вам якусь інформацію. Бо зараз дуже багато шахраїв.
погодитись.
Незабаром після цієї розмови нашій журналістці довелося побувати у поліції. Анастасія Веніславська подала заяву, що на неї, мовляв, вчиняють тиск. Ба більше, нападали і шарпали поблизу її будинку. Бачите, в яких умовах доводиться працювати. Тому підписуйтесь на канал Сили Правди, ставте вподобання і напишіть в коментарях якісь слова підтримки чи що. Бо насправді про Веніславських ще багато можна говорити. І ще ледве не забув. Ми дуже хочемо познайомитися ближче зі своїми читачами та глядачами. В описі до цього відео є коротенька анкета для вас. І з неї ми краще розумітимемо, які теми із яких сфер вам цікаві. Заповнивши її, ви нам дуже допоможете.
Далі комунікація з Наталією Веніславською продовжилася у Вайбері.
Повідомляю, що мій чоловік є публічною особою та засновником благодійного фонду, який протягом року надає різну матеріальну допомогу. Попереджаю, що в разі публікації з даними, які носять особистий характер та дискредитують членів моєї сім'ї, що наражає моїх близьких на небезпеку, я вимушена буду звертатися в СБУ та інші правоохоронні органи.
Вадим Веніславський не займається господарською діяльністю товариства та не є його засновником, а тому інтерес до нього як публічної особи є безпідставним та свідчить про бажання створення вами рейтинга видання за рахунок спотворення фактів, пов'язаних з прізвищем Веніславський, а не діяльністю товариства.
На комунальному підприємстві «Луцькспецкомунтранс» запевняють, що про зв'язки спецкомунтеха та Дмитра Булюка нічого не знають.
Для роботи.
А ви знайомі з кимось з Веніславських?
Ні. Ми працюємо, хто там у нас? Михайло Бухаров, да.
Михайло Бухаров.
Ну, але ви його так знаєте, да, цього Дмитра?
Особисто не знаю. Дивіться, я менеджер не такого плану, щоб робити якісь договорники. Кажу вам зразу.
Ну, то, значить, поза вашими очима роблять договорники, бачите?
Якщо це випливе, я буду реагувати. Абсолютно, у мене нормальна репутація в місті, я не збираюся із-за якихось дрібниць псувати собі репутацію. В нас не було ніяких зауважень зі сторони антимонопольного комітету або інших учасників, які могли бути. Тому всі питання або до Болюка, або до спецкомунтеха. Я тут, ну, якби не готовий вам дати відповідь на це питання. Мене влаштувала ціна, мене влаштував стан технічний, знову ж таки, автомобіля, який на вторинному ринку купувався. Він вже працює в нас ну, майже рік, абсолютно ніяких проблем не було.
Майже. Ще з ним не було ніяких проблем. Вона як нова машина.
І купив би ще таких ми автомобілів штук 5.
Яка ж відповідальність очікує причетних до згаданого тендеру осіб, якщо правоохоронці підтвердять змову його учасників? Держаудитслужба, яка моніторить державні закупівлі, ані торік, ані загалом впродовж останніх років ні тендери Луцькспецкомунтрансу не перевіряла та аудитів там не проводила. Сказали, що не було такого плану, порадили звернутися до антимонопольного комітету.
Можливо, вони і домовилися, ми так і кажемо, можливо, для того, щоб тендер відбувся, бо треба два учасника. Це питання мають досліджувати правоохоронні органи і антимонопольний комітет, як правило. Робимо той самий зараз моніторинг, як правило, через електронну систему закупівель. І ми бачимо ті самі ці документи, що й ви, і їх аналізуємо.
А якщо доведуть цю змову, то який розмір штрафних санкцій?
Це залежить штрафні санкції від суми закупівлі. І буде тим самим учасникам заборона здійснювати, ну, подавати пропозиції протягом 3 років на тендера інші.
Центр журналістських розслідувань «Syla правди» уже готує звернення до правоохоронців стосовно тендеру Луцькспецкомунтрансу та можливих узгоджених дій його учасників – фірми «Спецкомунтех» та підприємця Дмитра Булюка. Проте, чи не стане на заваді правоохоронцям те, що рідний брат Вадима Веніславського Федір Веніславський – колишній представник президента в Конституційному суді, а нині у Верховній Раді? Обов'язково розкажемо про це у наших наступних матеріалах.